Я Алла Самойленко, це Суспільне Хмельницький. Мій співрозмовник Олександр Брух. Він офіцер піхотного підрозділу 3-ї окремої танкової бригади. Він щойно з військового шпиталю. І, пане Олександре, як почуваєтеся, як ваше здоров'я?
Ну, зараз іду вже на поправку, трошки легше вже, рани позаживали. І зараз проходжу в госпіталі військову лікарську комісію про дальнішу службу свою, далі як воно. Що напишуть врачі, зроблять який вивод, далі будемо потім орієнтуватися.
Ви лікувалися після поранення. Розкажіть, що сталося, як то все відбувалося, бо я так попередньо скажу, ви ціною власного життя рятували життя свого командира. Розкажіть нам, як то було.
Ну, це було 24 березня вранці. Противник почав обстрілювати нас з мінометним вогнем і все ближче і ближче до нас, до командирської нашої окопа приближалось. Командир керував особовим складом, який, щоб зайняли оборону. І потім він почав рухатися в бік окопа. І я почув прильот. Він пригнув в окоп, я пригнув. Ну, так вийшло. Я закрив собою його, на нього пригнув. І так вийшло, що мені ззаді прилетів осколок фугасний. Не міномет, а вони скинули просто фугас із дрона. Тобто всі осколки пішли в наш окоп. Ну, так вийшло, що я закрив своєю спиною командира.
А які були відчуття ваші відразу після того, як все закінчилося, і ви зрозуміли, що і командир живий, і ви уціліли? От що перше вам прийшло на думку?
Та навіть не пам'ятаю. Такої сильної болі не ощущав, звісно, спочатку було, а потім, да, боль. Спитав командира, як там особовий склад, тому що всіх обстрілювало. Ну, і командир вигукнув, спитав, чи всі живі, є 200, 300, ну, було все нормально.
От, знаєте, говорять, що чоловік воїн, є такі. І на війні вони і поводять себе як справжні воїни, почуваються досить органічно в ситуаціях з ризиком для життя. Чи вважаєте ви себе чоловіком-воїном?
Ну, я вважаю себе, <laughs> тому що я офіцер, я закінчив Васильковське авіаційно-технічне училище. У 2014 році Був на війні по 16 рік. Я служив в 79-й бригаді з 15 по 16 рік. Ну, готовив себе до війни, тому що я знав, що вона буде, ця війна. Вони нас так просто не оставлять. І себе готовив морально, психологічно. Я знав, що будуть дуже багато мобілізованих, які зовсім не бачили війни, які до цієї не підготовлені. А так, ну, я готовив себе, читав, займався. Тобто, стара база, те, що в мене було, і плюс був на навчаннях. Я з 16-го року по 20-й рік був постійно на різних навчаннях, з різними бригадами, так що я трошки був підготовлений.
Ви були підготовлені. Оцей ваш вчинок, коли ви врятували командира, можна його вважати прикладом для інших бійців, для всіх побратимів? Чи, можливо, треба володіти якимись особливими якостями для того, щоб, особливо не задумуючись, рятувати чиєсь життя?
Ну, я б сказав би, то командир — це <laughs> найголовніше у нас. Ну, не тільки командира, потрібно і рятувати і побратимів своїх, і солдат, і сержантів. Хто б то не був, якщо ти бачиш, що ти можеш чимось допомогти йому, ну, стараєшся.
Війна – це смерть, і кожної хвилини може чекати якась небезпека. І очевидно, що війна змінює людей. На ваш погляд, яскраво це видно на війні, як змінюються люди?
Ну так, навіть от 14-й, 16-й, коли були бойові дії, багато з людей остались там і до сих пор контракти попідписували. Ну, це люди дійсно воїни, які вирішили присвятити захисту батьківщини себе. Ну і <laughs> навіть не знаю, що далі.
А наскільки психологічно важко, складно усвідомлювати щомиті, що ти можеш загинути?
Ну, навіть я і про це і не думав. Я пішов просто, ну, допомагати захищати свою батьківщину, бути завжди поруч із своїми солдатами, тому що я офіцер. Я знаю, що я їм дуже багато можу чим допомогти в боротьбі. І,
Ваша посада – заступник командира з морально-психологічного забезпечення. Яка ваша місія? Ви вже трошки почали про це говорити.
ну, я заступник командира. Воно раніше називалося по роботі з особовим складом, а по-старому як замполіт. Тобто ведеться робота із особовим складом, підготавлюєш їх, готуєш до тієї війни, як воно, що буде на передовій, як воно це все буде проходити. Тобто ведеш з ними моральний такий, підготавлюєш їх до цих бойових дій, які будуть проходити, і стараєшся бути їм, так сказати, І папою, і мамою.
Пане Олександре, повернімося до того дня, коли ви отримали досить тяжке поранення. Спочатку ви врятували життя вашого командира, а потім довелося рятувати і ваше життя. Як то було? Хто допоміг вам вижити?
Ну, спочатку командир медика викликав. З нами був наш медик Слава. Його теж там привалило в окопі, його хлопці достали, і він мені допоміг, ну, наклеїв ззаді пов'язку і зробив укол обезболюючий. Тому що вже почали в мене ноги і руки холонуть, вже почало в животі сильно боліти. І командир прийняв рішення, що мене потрібно евакуювати. Так як ми в замінне поле зайшли, то медична допомога не змогла машина під'їхати до нас. І командир прийняв рішення, що мене виносить в спальнику. А на зустріч нам вийшли медики з носілками. Ну, десь 6 кілометрів вони пронесли мене до машини. Далі машиною з медиком я поїхав. Ну, думали, що в шпиталь, ну, медик прийняв рішення, що до шпиталю не довезуть, то вони мене в 8-му лікарню в Київ. Ну і там операція почалась в мене в 10 годин і 5 хвилин. Я вже очнувся, було 20:30. А на слідуючий день тут <laughs> заходить медик. Слава, оказується, що він теж був поранений. Ну, тільки трошечки там осколочок в нього був, там неприємне місце, <laughs> ззаді попало йому. Я надіюсь, що і його також за цей вчинок, що він допомагав, був зі мною, що також нагородять. Тому що командирів всіх нагородили, і особовий склад, який там знаходиться.
Про вашу нагороду. 27 травня президент Володимир Зеленський підписав указ про нагородження вас орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Як ви дізналися про те, що нагородження?
Ну, мені зателефонував командир підрозділу мого і начальник штабу також зателефонував. Повідомили мені, що мене нагороджено такою нагородою. Вдячний <laughs> нашому президенту за таку нагороду.
Ви вже отримали, власне, саму нагороду?
Ні, ще не отримав, тому що я знаходився спочатку в шпиталі, а потім 45 суток і в мене була реабілітація. Тобто, зараз, да, відновлювався я.
Ви відновлювали.
Ну, зараз, надіюсь, зараз пройду військово-лікарську комісію і далі буду проходити службу в своєму підрозділі і Там вже сказали мені, нагородять мене нагородою.
І що далі? Ви плануєте повернутися у свій підрозділ, так?
Так. Ну, там мої побратими, мої командири.
Що зв'язувалися з вами ваші побратими? Що вони вам говорили?
Кожний день зв'язуються, ждуть, чекають мене,
Коли ви повернетеся до них?
коли повернусь. Це вже моя сім'я просто, що ми привикли так.
Якщо так говорити про загалом і про ваш підрозділ, і про багато тих підрозділів, які воюють зараз за нашу незалежність, що дає сили нашим захисникам і захисницям ризикувати життям, іти на смерть і в дуже важких умовах це робити, що дає сили?
Ну, віра в свою батьківщину, віра в своїх батьків, своїх дружин, дітей своїх, щоб захистити їх, щоб наша країна зажила, як повинна вона. Вона достойна жити в Європі і бути незалежною ні від яких росіян. Тобто радуватися житті. Ну, тяжка буде, звісно, ця перемога наша, ну, її треба здобути, щоб вона була в нас, ця перемога.
Вона мусить бути серед українців багато героїв, і за кожним героїчним вчинком велике серце, віддана любов і відповідальність за долю цілої держави. Я бажаю усім нам великої перемоги, а вам, пане Олександре, якнайскорішого одужання. І ми віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!